Популяризувати державну мову планують в рамках всеукраїнського руху «Мова має значення». Ініціювали його письменники, митці, представники громадських організацій.
Ми вболіваємо за українську мову, ми вболіваємо за українське слово. Ми є світочами, просвітниками, ми є тими, хто пише, хто веде за собою, хто розуміє тлумачення слова і найголовніше його зміст. Ми хочемо поширювати українську культуру. Ми хочемо показувати, наскільки це іміджово розуміти громадянство в собі, наскільки це ствердно говорити українською мовою.
Всеукраїнський рух присвятили пам'яті мовознавиці Ірини Фаріон. Близько тридцяти років жінка працювала у Львівській політехніці. Окрім того, започаткувала проєкти із захисту та популяризації української мови. Декілька років тому познайомилась з нею і Любов Лазуткіна.
Як вона тепло вміє розмовляти з людьми, вона завжди усміхнена. В неї пам'ять просто глибока, колосальна. Коли в Ютубі ти дивишся її канал, вона просто розжовує кожному українцю, щоб визначились, хто вони є, що вони українці, вони живуть в Україні і мають знати українську мову.
Філолог української мови Володимир Півень родом з Донеччини. Каже, в тисяча дев'ятсот дев'яностих роках викладав у Слов'янському педагогічному університеті. Хоч значна частина оточення була російськомовною, він спілкувався рідною мовою.
Я звернусь до думки Гайдегера Мартіна. От, в його працях, зокрема «Дорога до мови», у нього є така праця, от, є така провідна, ключова думка, що в мові дух. Ну, от дух українства саме в мові.
До Дня української мови та писемності, який відзначається дев'ятого листопада, у Хмельницькому проведуть обласний форум «Мова має значення» імені Ірини Фаріон. Олександра Семенюк, Марія Соколова. Новини міста.